Ох, і любить ранішня непогода бердичівські останні дзвоники. Вона щосили намагається загнати урочисто вбраних дітей і дорослих до актових та спортивних зал. Але навіть дощу не під силу затьмарити світло особливого свята – дня останнього дзвоника. Меншою мірою у спортивній залі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 17 вранці 30 травня було сонячно від посмішок, яскраво від красивих людей і, звісно, дещо сумно від того, що наближався момент прощання зі своїми випускниками. У житті кожної людини дні невпинно змінюються один за одним, буденність чергується зі знаковими подіями, радощі із сумом. Свято останнього дзвоника пам'ятає кожен, переконаний почесний гість дійства бердичівський міський голова. Разом із очільницею місцевої освіти Валентиною Адаменко Василь Мазур відзначив кращих педагогів 17-ї школи, вручив закладові два принтери та повідомив приємну новину. Зовсім скоро вікна у цій спортивній залі повністю замінять на нові.
Запам'ятайте цей день як самий щасливий день в своєму житті. Загадайте самі свої гарні такі мрії. І якщо ви з любов'ю їх загадаєте, то обов'язково вони збудуться. І хай ваші батьки радіють від ваших успіхів, хай вчителі радіють від ваших успіхів, а ви по життю, щоб зустрічали тільки гарних і добрих людей, щоб досягали високих перемог. І завжди пам'ятали свою школу, свій Бердичів і пам'ятали завжди своїх вчителів.
Такий вже цей місяць, травень. Одним учням він видає довгоочікувану путівку до гарячого і безтурботного літа, іншим дає відмашку на старті до нового життя, більш дорослого, більш відповідального та повного на незвідані до цього почуття і емоції. У 17-й школі цей старт пролунав для 19 одинадцятикласників, 19 вишиванкових випускників. Усіх їх, а також їхніх батьків та колег-педагогів привітала зі знаменним днем директорка школи Людмила Харитонова.
Зовсім скоро у нашому залі пролунає для когось дзвінкий і радісний останній дзвінок, а для когось із ноткою суму. Так само, як і минулого року, ми пишаємося тими досягненнями, якими наші учні були відзначені на багатьох конкурсах, олімпіадах, фестивалях. Більше 120 учнів нашої школи нагороджені грамотами різних рівнів.
Людина приходить до цього світу, аби бути щасливою, і таке щастя серед іншого їй приносить самореалізація. Щиро вірять, що їхні вихованці будуть благополучними і щасливими ті, хто вивів дітей на нові етапи життя.
Перші вчительки нинішніх четвертокласників Олена Музичук та Валентина Троц, класні керівники випускників дев'ятикласників Наталія Мельниченко та Валентина Кащук. І одна з головних героїнь прощального дійства – наставниця головних випускників Людмила Крученюк.
Нашим одинадцятикласникам він скаже про те, що вони з останньої шкільної сходинки вступлять у самостійне доросле життя. Завдяки знанням, які ви отримали в школі, завдяки своєму оптимізму, бажанню, молодості, ви обов'язково втілите свої мрії в життя. Ви наша надія.
Першими атестати про повну загальну середню освіту отримує гордість школи – золоті медалісти. Цьогоріч їх у закладі аж шестеро: Максим Москальчук, Анастасія Данилюк, Катерина Машкара, Вікторія Погребняк, Ірина Скрипка та Володимир Столяр. На них і на таких, як вони, рівнятимуться нинішні першачки. Втім, їм є що взяти у кожного із 19 випускників, зізнаються. У когось прагнення вчитись, у когось активність та життєву енергію. Хтось із випускників назавжди запам'ятається своєю скромністю і добротою, хтось почуттям гумору та комунікабельністю. А всі разом вони війдуть в історію 17-ї школи як дружня, згуртована та талановита команда, закохана у свій рідний заклад, Бердичів, Україну.